Доброго дня! Ви на каналі Древлянские зарисовки, і я сьогодні вам хочу показати, як виглядають мої проростки, які я посадила 3 доби тому на мікрозелень. Ось так вони виглядають. Пророс горох, а це льон. Льон пророс швидше, ніж горох. Але вже вон, бачите, які. Я кожного разу його обризгую, але слідуючи всі свої проростки, які я буду садити, я вже на тряпочку ложити не буду, а буду краще ложити на бумажну салфетку, зложеною в 6-8 шарів, тоді воно виходить краще. Ось, бачите, як воно виглядає.